Накипіло з Філіппом Диканем.
Якщо лунає ця заставка, то це значить, що надійшов час прямого вечірнього етеру на хвилях Радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінний слоган Радіо Накипіло, на хвилі якого ви налаштувалися. І чуєте, я сподіваюся, без перешкод мене. Мене дійсно звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої програми, яка завершує традиційно кожен робочий день, як от і сьогоднішній. А сьогодні у нас на календарі середа, тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дві теми у нас сьогодні буде. І поговоримо ми насамперед про конкурс, який об'явила Вікіпедія. Ну, точніше, люди, звісно, які її створюють, які дописують в неї конкурс наукових фотографій. Що це таке, як потрапити, кого це стосується, а які фотографії а, називаються або Вікіпедія вважає науковими, ми і говоритимемо з моїми сьогоднішніми гостями. Це історик, дописувач української Вікіпедії, член організаційного комітету конкурсу наукових фотографій Сергій Петров. Сергію, вітаю вас в студії Радіо Накипіло.
Добрий вечір.
І біолог, старший викладач Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, член журі конкурсу наукових фотографій минулого року Юрій Бенгус, наш, до речі, частий гість. Добрий вечір, пане, пане Юрію.
Добрий вечір, дякую.
Ну що ж, конкурс наукових фотографій, що це таке і а, наскільки він новий або не новий?
Конкурс наукових фотографій, ну або це конкурс наукових зображень, це, бо англійською він називається Science Wiki, Science Photo Contest, це конкурс достатньо старий вже. Його вперше провели у дві тисячі п'ятнадцятому році і організували його естонці.
О, ух ти.
І, власне, вони започаткували цей конкурс і почали його проводити один раз на два роки у непарні роки.
А, отак от він не... не я б вирахував, подумав, що десятиріччя, ювілейний конкурс, а виходить, що не зовсім.
А, але, але це міжнародний, тобто, а, ну, не зовсім так, тому що ем, вони почали проводити міжнародний конкурс саме в непарні роки.
Угу.
І е, тоді ж, е, ну, і Україна, і організатор, це громадська організація Вікімедіа Україна, оце, яка об'єднує активних вікіпедистів, е, дописувачів Вікіпедії та інших сестринських вікіпроєктів. От ми, ми тоді також провели цей українську частину конкурсу і далі е, почали проводити е, цей конкурс, ну, паралельно з міжнародним. Так? А, і а у дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, ну, після того, як провели конкурс наукових зображень дві тисячі дев'ятнадцятого року, вирішили проводити його щороку. Саме Україну, тобто ми проводимо свою частину, В Та тоді, коли проводиться міжнародна частина, ми подаємо переможців наших на міжнародну частину, а коли не проводимо, ну, ми просто проводимо самі, самі нагороджуємо, ну, звісно, що нагороджуємо і в інші роки переможців, просто не подаємо на міжнародний.
Угу. Самі.
А цей конкурс, він достатньо, він особливий серед всіх фотоконкурсів, які от проводить, проводить громадська організація Вікімедіа Україна. А, а це, наприклад, конкурс «Вікі любить пам'ятки», «Вікі любить землю», тобто це перший культурна спадщина, інші пам'ятки природи, є ще «Вікі любить фольклор», тобто якісь такі народні фотографії народних вбрання, звичаїв, традицій, кухні і тому подібне.
Угу.
А це, ну, пов'язане з наукою. Тобто ми, ми намагаємося зібрати зображення, тобто це не лише фото, це можуть бути фото, зображення, створені за допомогою спеціального обладнання, наприклад, мікроскопів, телескопів, спеціальних лінз, спеціально дослідницького, дослідницьких устаткування, тобто обладнання, яке показує явища, процеси в науці.
Тобто штучний інтелект тут не, не годиться.
А штучний інтелект цього не зможе зробити. Ну, він може зробити, наприклад, наукову фантастику, і то там достатньо обмежено на основі уже створеної, щось видати нове він не зможе.
Угу.
Але тут штучний інтелект точно не підійде, і, а, власне, особливість того, що це тут можна подавати фотогра-, наприклад, зображення від однієї людини, але вказувати авторство колективу, а, на відміну від інших фотоконкурсів, які у нас. І, а, крім того, це от, а, у нас є, а, ну, у нас загалом п'ять номінацій. А, а, це живі організми, а, мікроскопія, а, нефотографічні зображення, тобто це можуть бути якісь там діаграми, анімації і тому подібне.
Які саме?
Тобто це а, абсолютно, а, можна там і відео робити, і анімації, тобто от, воно, це те, що ілюструє науковий процес.
Ага, це допускається.
Науковий процес – це не те, що в щось в моменті, це може бути розтягнуто в періоді.
Угу.
Це можуть бути якісь колажі, наприклад. А, от минулого разу, минулого року один з переможців – це от, а, кілька етапів мейозу, бо от, за допомогою мікроскопу електронного було а, подано на конкурс, і це зображення стало переможцем. А загалом це те, що ще от у нас Є загальна категорія, тобто куди, ну, в принципі, те, що не підходить під інші всілякі речі, і у нас є люди в науці, які показують, як люди займаються дослідженням. Тобто, наприклад, проводять археологічні дослідження, які е, працюють за обладнанням, устаткуванням, е, проводять наукові експерименти, наукові досліди. І крім того, от другий рік поспіль ми оголошуємо спеціальну номінацію, е, яка пов'язана з е, наслідками російсько-української війни для науки. Тобто це, наприклад, фотографії будівель, обладнання, яке було знищене або пошкоджене внаслідок російських ударів по науковим установам, інституціям. Це фотографії е, науковців, які загинули, як і військових, так і е, цивільних, які загинули від російських, російського вторгнення до України.
Угу.
Це от така от спеціальна, спеціальна номінація і, скажімо, вона достатньо особлива, і все ж ми сподіваємося зібрати ці такі фотографії. Але у нас є певні обмеження, обмеження пов'язані з, ну, скажімо, в умовах воєнного стану є деякі обмеження, їх небагато, але загалом ми, ну, просимо не подавати тих, такі, тих фотографій, які, наприклад, будуть зашкодять національній безпеці України.
Угу.
Тобто якісь панорами, де щось, ну, на те, що, на що, на те, що треба, потрапило.
Ну, з- зрозуміло, так.
Да? Бо, наприклад, у нас є обмеження для будівель, для деяких поміт, ну, впізнаваних об'єктів, для панорамних знімків природи, за якими можна ідентифікувати місцевість, обмеження подавати до фотографії мають бути зроблені до першого листопада цього року. Але можна подати і зробити пізніше і подати, але за погодженням з організаційним комітетом, написати на електронну пошту. І тоді, ну, ми подивимося, чи немає там чогось е, такого, що може, да, що, що може зашкодити безпеці,
Непотрібного, так би мовити. Так, так, так. Угу.
національній безпеці людей і тому подібне.
Зрозуміло, зрозумів, так. Е, б- я так розумію, що будь-хто може взяти участь в цьому конкурсі, так?
А,
Да, да.
Угу.
Да, може взяти участь будь-хто, але важливо, щоб всі фотографії, щоб вони були наукові. Тобто, якщо ви зробили класну світлину і там зображена пташка або метелик, то це ще не наукова фотографія. Але якщо ви вкажете час, коли ви це зробили, місце, де ви це зробили, і зможете визначити, що це за вид, то е, такий опис вже допоможе стати е, цій фотографії науковою, і її можна буде використати в Вікіпедії, оскільки Вікіпедія – це певний такий довідковий сайт, де люди шукають наукову інформацію. І е, як зробити це? Ну, часто буває, на конкурс присилають чудові фотографії, і не вистачає певних речей. Ну, наприклад, неправильно визначена пташка. Хоча фотографія чудова, але це ж конкурс, і якщо я е, напишу, це пташка визначена неправильно, виправте, то це вже буде не зовсім я підіграю цій людині.
А люди, ага, тобто я повинен сам точно знати, що за тваринку або пташку, або комашку я сфотографував, так?
Так. Ну, да, і вказати правильно широту, довготу, місце.
О, ох, нічого собі, ну да, це...
Хоча б населений пункт, де це було, поблизу якого була фотографія.
Ну, в принципі, будь-який, наскільки я пам'ятаю, розумію, фотоконкурс вимагає робити це. Я маю на увазі не ідентифікувати от так от детально тварину або людину, яку ви фотографуєте, але вказувати місце потрібно.
Угу.
Але от я, ми поговоримо зараз, мабуть, трішки і про минулий конкурс, про переможців, а ви були, як я сказав, одним з членів журі. Тут я, я так прочитав, взагалі таке поважне було журі, всі, всі науковці. От перше місце зайняла світлина, я, ну от метелик. Дуже красива, між іншим, фотографія. Я так розумію, що макрофотографія це і, значить, перше місце, причому загальна. В загальному конкурсі вона перемогла. Ну, дійсно, фантастичний метелик, який сидить на а, квіточці. І тут от написано, ну, причому назва латиною, і розшифровка українською «Великий метелик з родини Німфалід».
Угу.
А і переможець, пан Дмитро Леонтьєв, я так розумію, він добре знається на, мабуть, на метеликах, так?
Не тільки на метеликах.
Не тільки на метеликах.
Да.
Ось воно що. Угу. А хто перемагає в основному? Науковці, люди, фахівці у своїх областях, чи просто, може, ті, хто захоплюється чимось, ентомологією, ну, наприклад, чи рибками там і так далі, песиками.
Насправді дуже різні варіанти, але науковці мають такі певні привілеї, бо вони вміють правильно робити наукові фотографії.
Угу. От в тому-то... Ага.
Але є люди.
Ой, слухайте, я перепрошую, так, між іншим, Дмитро Леонтьєв друге місце зайняв.
Да, це,
<laughs> Ага, ось воно що.
це є така... Він отримав кілька...
І третє.
Да, <laughs> він, У нього дійсно чудові фотографії, і оскільки він фахівець, біолог, то він визначав, дійсно все робив правильно, і там є і інші переможці, але Дмитро Вікторович, він дійсно багато призів <laughs> забрав.
Він постійно це робить?
Ну, досить, досить регулярно виграє певні призи і інколи перші.
З року в рік?
Ну, я додам, що а, от в цьому конкурсі його така от ще одна особливість, яке показує його науковість, те, що необхідно написати детальний опис до фотографії.
Ага.
От коли ви завантажите, треба написати, ну, а це складно сказати, але, ну, а щоб журі, так би мовити, поставило вас а, в якийсь такий от а, достатньо, достатньо на, пер, на перше, там, ну, тобто, в якесь призове місце, то це кілька абзаців тексту. Тобто це десь, ну, то, то, тобто, тобто, тобто десь понад, десь понад, понад,
Угу. Тезиси, можна сказати, так?
Коротка наукова робота.
понад п'ятсот знаків.
Знаків.
Да.
Угу.
Тобто це, це справді от, це так, це мінімум. Десь можна написати і більше, тобто тут вже залежить від того, скільки натхнення і часу людина витратить на це, але чим більший, чим якісніший, точніше опис, тим буде вищі також шанси на перемогу, тому що фотогра... ті зображення і фотографії, які завантажуються, і там немає от такого детального опису, вони фактично вже втрачають шанси на перемогу.
Угу.
Тому що це от одна з ключових вимог до цього конкурсу.
Але є і нефахові фотографії нефахівців, і вони, ну, не перше місце, а друге, третє є люди, які отримали. Навіть є фотографії, коли людина мандрувала і робила фотографії там в інших країнах. І тут є ще кілька пунктів, які теж важливі. Важливо, щоб це фото було, ну, більш-менш унікальним. Тобто, якщо ви сфотографуєте те, що всі бачать кожного дня, то цих фотографій в Вікіпедії повно, і це не дуже цікаво.
Угу.
Але якщо ви сфотографували те, що в Вікіпедії відсутнє, то це великий плюс.
Ага, відмінність повинна бути, ну і те, що називається унікальністю, дійсно, навіть науковою мовою.
Унік... Та.
Ну я от, знаєте, я, я продовжую роздивлятися переможців минулорічних. Є е, такий, така категорія «Люди в науці» називається. І от перше місце зайняла, ну, на мій погляд, просто аматорська світлина, та, знаєте, яка взагалі ніколи б не пройшла на будь-якому фотоконкурсі, бо вона, вибачте, ніяка з точки зору е, естетики.
Естетики.
Так, це от наші глядачі зараз, я думаю, це, це побачать. А, ну, така альбомна фотографія на пам'ять для друзів, для близьких. Петро Площанський зробив цю фотографію, і вона підписана так. Спелеолог Павло Куприч вносить виміри лабіринтів печери на карту. Ну, важлива, до речі, штука. І далі я йду, третє місце зайняла світлина, ну тут нік Дар'я ен ві кей ві, така, такий от нік, археологиня Валерія Лавренко під час розкопок на Балці Кандерці. Ех, знали б ви, скільки у мене фото з моїх археологічних розкопок двадцятип'ятирічної, тридцятирічної давнини. Тут навіть краще я, між іншим. Але так, ну, не, не те, що багато, на жаль, їх на, насправді не так вже і багато збереглося, але вони, між іншим, з Херсонесу, який поки що, на жаль, не наш.
Треба прийняти участь.
От я, я і думаю, да, ну вони, вони застарілі, звичайно. Ну, ви знаєте, я, я...
А немає застарілих.
Да, якщо вони...
Тобто, тобто тут же ж а, мова про те, що у нас якраз, а, а, як не дивно, у нас а, дуже мало фотографій, які от, а, зроблені на от перші от тільки цифрові фотоапарати чи взагалі на плівку, тому що це ж, а, тому що це треба цифрувати, питання авторського права, там є свої нюанси, да, тобто це от одне з, одне, одне з правил, да, це, це зображення має бути зроблено вами, і, ну, ви маєте мати докази на це.
Ага, у мене плівкові так, ще фото. Ну, угу.
Тобто це не означає там, там якийсь там юридичний папір, там що таке. Ні, це просто докази, що, наприклад, фотоапарат, там, ви постійно ним користуєтесь і фотографуєте, що, наприклад, якщо ви проводили певне дослідження, ну, інші ваші колеги можуть там підтвердити, що да, це ви, цим ви справді займаєтесь цією темою, і, відповідно, щоб, ну, тобто, що, що ви це не взяли звідкись, що це не плагіат, що це не наукова крадіжка.
Угу, так, так, так. Ну і е, жарти жартами, що називається, але я так розумію, що ці фото, в принципі, можуть слугувати і, мабуть, навіть будуть слугувати ілюстраціями для якихось статей в Вікіпедії, як от зображення спелеолога, який проводить якісь заміри, вона може дійсно потрапити до певної статті про спелеологію,
Безумовно.
Абсолютно.
скажімо, так?
Да, саме ця, ця мета і є у цього конкурсу – додати в Вікіпедію ілюстративного матеріалу.
Угу. Угу.
Бо в Вікіпедії, ну, величезна кількість статей, там понад один мільйон триста п'ятдесят тисяч, саме українські. І, а взагалі, якщо брати, там, наприклад, англійську, там, взагалі, там, страшно сказати, там понад шість мільйонів. І кожна стаття має бути, ну, проілюстрована. Але дуже багато саме наукових процесів, явищ, об'єктів, вони, чи, наприклад, певних професій, вони не, вони мало ілюстровані, тому що це треба от людину вхопити в моменті її от, праці, а Вікіпедія це, це волонтерський проєкт.
Угу.
Можу сказати, що от єдиний момент, про який от саме такі фахові науковці мають розуміти, що а, зображення з Вікіпедії, вони поши-, вони дозв-, ну, дозв-, дозв-, ви дозволяєте, завантажуючи таке зображення, таку фотографію, поширювати її а, з будь-якою метою, в тому числі комерційною.
Угу.
Тобто, щоб, наприклад, якщо у вас ви, ви зробили певне там, а, пе-, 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 певну роботу в, на-, в рамках а, наукового гранту, щоб його умови дозволяли використовувати, наприклад, таке фотографію, зображення з комерційною метою третіми особами. Тобто навіть а, а, не, не третіми, а взагалі всім, будь-якою людиною у світі з будь-якою метою. За умови, звісно, вказання авторства і типу ліцензії, на, на, на засадах якої ви завантажили таке, таке зображення до вікісховища.
Угу.
Саме за, в, в Вікіпедії статті використовуються, а фотографії завантажуються в вікісховище. Це сестринський проєкт. І тоді туди треба, там, треба мати обліковий запис, тобто, ну, фактично, якщо немає, то зареєструй у Вікіпедії, бо на всі вікіпроекти один обліковий запис. Зареєструватися достатньо просто там, а, вигадати собі нікнейм, вигадати або вказати реальне ім'я, пароль, ну, складний, да, там є свої моменти, потім
Ну, той же алгоритм, як, в принципі, при реєстрації майже на будь-якому сайті, так.
абсолютно вказати, дати емейл, ну а емейл там важливо чому, тому що прийде на лист на пошту, ем, воно можна і не вказати емейл, але якщо ви забудете пароль, а пам'ятає, пам'ятатимете нікнейм, да, то ви можете відновити доступ до свого аккаунту.
Підтвердження. Угу. Так, так, так.
Бо якщо ви забудете і те, і те, в Вікіпедії така ситуація, що доступу вам ніхто не, не
Втратити, да.
Угу.
мо-, не, ніхто не має доступу до подібних персональних даних, до можливості відновлення.
Угу.
Лише через систему автоматично ви можете.
А давайте ще про фотографії поговоримо. Скажіть, будь ласка, а, а, українські фотографії, фотографії з України перемагали, займали призові місця у, скажімо, всесвітньому конкурсі, всесвітній цій частині, глобальній, так би мовити?
А, ну, це було, мабуть, було, я не, я не скажу, тому що я приєднався до команди у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але з того часу цьо, да, але, але, але є там своя специфіка і, а, на жаль, наші фотографії не надто там а, перемагали.
Давненько вже. Відносно.
А, ну, там, там є своє, як і в будь-якому середовищі науковому є своя специфіка і тому подібне. На жаль, на жаль, звісно, через те, що у нас не так добре фінансують науку, ну, А, у нас,
Фотоапарати теж мають значення, да, якість.
Ну, у нас у людей є дуже добрий фотоапарат і взагалі фотообладнання, стільки любителів. Та ви знаєте, зараз на...
але це не фотоапарати, це, наприклад, електронні мікроскопи, телескопи там і тому подібне. Тобто це дуже потрібно, да, тобто це, це спеціалізовано.
А, оце так, да, да. Якщо, якщо про це, то, мабуть, да, тут, звісно, ми...
Тому що, для, наприклад, якщо ми говоримо про, а, ну, наприклад, там, зріз епітелію там, чи а, от, розтин якоїсь тварини, да, от там, ну, або дослідження внутрішніх органів, це потрібно спеціально, ну, скажімо так, на, на жаль, на Заході більше такого якісного обладнання, яке дозволяє.
Ну, так.
Хоча, хоча скажу чесно, що і наші світлини не є там такими, що зовсім не вибраковуються, не підходять, а, тому що все-таки наші науковці в тих умовах, які вони мають, вони роблять час.
Неймовірні речі, це точно, це точно, да. А, ну що ж, дякую щиро. Ще раз візьму таку сміливість від вашого імені закликати брати участь в цьому конкурсі, конкурсі наукових фотографій, навіть якщо не... Да, будь ласка, пане Юрію, ви хочете?
Я скажу, якщо когось засмутить, що вони не зможуть визначити якісь організми, то є така штука, як iNaturalist сайт і програма iNaturalist.
Угу. Так.
Вона дозволяє дуже швидко визначити, що саме ви сфотографували. Особливо це стосується, наприклад, пташок, метеликів, жуків,
Ага, підказками можна користуватися, звертатися до, до друзів науковців або любителів, плюс такі от е, сайти спеціалізовані.
до фахівців. Але коли вже надіслали на конкурс, тоді вже все, да.
Прекрасно. То все, да. Ну, ну треба, треба подумати до того, щоб, да, до того, як ви надішлете фотографію, щоб вона була повністю, абсолютно згідно з правилами, да, оформлена і ідентифікована.
Правильно оформлено, да.
Отже, конкурс наукових фотографій, він починається з двадцятого листопада, є ще деякий час, і, ну, фотографії, знов-таки, я повторюся, повинні бути зроблені до першого листопада, але ви можете...
Ні, де, лише деяких, лише ти, лише, лише, лише будівель, помітних об'єктів та, скажімо, та панорами природи.
А, деякі. А, так, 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 так. От.
Всі інші можуть бути зроблені і під час конкурсу, який триватиме до двадцятого грудня.
Угу. Місяць він йтиме, тож час, час, в принципі, є.
Тобто він місяць. Тобто, навіть якщо ви щось зробите там, умовно, дев'ятнадцятого грудня чи навіть двадцятого грудня, то у вас буде ще до півночі, до двадцяти дев'яти,
Є час.
Є можливість.
двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти двадцятого грудня можете завантажити.
Так, так, так. Е, Дякую щиро. Нагадаю, що говорили ми про конкурс наукових фотографій, е, який провадить Вікіпедія з е, людьми, дотичними до цього конкурсу, істориком, дописувачем української Вікіпедії, членом організаційного, організаційного комітету конкурсу наукових фотографій Сергієм Петровим та членом журі минулорічного конкурсу наукових фотографій, біологом, старшим викладачем Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди Юрієм Бенгусом. Зараз ми підемо на невеличку музичну паузу і потім повернемося вже з іншою темою.